Тепла, м'яка, податлива, у твоїх руках вона може перетворитися на все, що ти забажаєш. Глина. З неї ти можеш створити диво, але й вона готова створити це диво для тебе, бо робота за гончарним кругом лікує, відволікає від негативних думок, гоїть душевні рани, дарує насолоду від процесу творення. Сьогодні, коли в твоїй країні йде війна, найкращий спосіб долучитися до наближення перемоги України – це допомагати іншим людям, які цього потребують. Власне, задля цього комунальна установа Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля Рогатинської міської ради навіть в умовах війни продовжує відроджувати гончарство. Створення такого культурно-мистецького простору дозволить залучати до відновлення ментального здоров'я людей різних соціальних і вікових категорій, поранених військових, осіб, які пережили окупацію, внутрішньо переміщених осіб.
Мистецтво лікує. І, власне, в часі війни у нас є дуже багато людей, які зазнали негативного впливу цієї нашої катастрофи. І через те ми зрозуміли, що нам потрібно створити якесь середовище, де би ці люди могли хоч на хвилиночку забути про ці жахіття війни. Через те ми втілюємо оцей проект, щоб у наших людей, а особливо в наших військових, була можливість прийти і на певний час відволіктися і забути ті жахіття, які вони побачили і пережили.
Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля, хоч і є наймолодшим у нашому краї, йому цьогоріч буде всього 5 років, однак має чималий досвід участі у проєктах, які націлені на збереження, вивчення та популяризацію історичної минувшини етнографічного регіону Опілля. Удруге комунальний музей співпрацює з Українським культурним фондом. У 2021 році за підтримки фонду та у партнерстві з Рогатинською міською радою був реалізований проєкт доповнення експозиції музею аудіовізуальними засобами. А от сьогодні Український культурний фонд фінансує Опільську гончарню – відродження втраченого ремесла. Незмінним партнером та гарантом співфінансування проєкту є засновник музею Рогатинська міська рада.
Наразі у нас, як ви бачите, проведений ремонт. Ми закінчуємо розпис стін. Ще попереду у нас монтування нашого мисника. Це є такий традиційний елемент галицької оселі. І, в принципі, заповнити нашу майстерню необхідним обладнанням, яке ми маємо закупити в рамках цього проекту. Основна мета нашого проекту, звичайно, що це є психологічна реабілітація, але окрім того, ми хочемо створити якесь таке культурно-мистецьке середовище, де би могли приходити наші небайдужі краяни і гості нашого краю, І пробувати тут долучитися не тільки до мистецтва, а до власне народних традицій і творчості нашого Опілля.
Робота над створенням гончарної майстерні триває вже 2 роки. За кошти органу місцевого самоврядування та Івано-Франківської обласної ради було виділено окреме приміщення, де проведено капітальний ремонт, закуплені муфельна піч та гончарний круг. Однак для повноцінної роботи опільської гончарні залишалося відкритим питання внутрішнього оформлення майстерні та придбання обладнання, матеріалів і сировини. За кошти нового проєкту і буде сформовано цілісний візуальний образ мистецького простору та закуплено матеріально-технічне наповнення майстерні. Вже у жовтні можна буде побачити результат проєкту, над втіленням якого нині посилено трудиться ціла команда на чолі з виконувачем обов'язків керівника музею Романом Ясінським.
Даний проект відбувається за підтримки Українського культурного фонду, з яким ми вже не перший раз співпрацюємо. І, власне, плоди цієї співпраці вони надихають і вони дають можливість нам втілити наші різні такі цікаві проекти, які є, на нашу думку, потрібні для нашого міста і для наших городян.
Декоратор проєкту Надія Верстин мазок за мазком розфарбовує у бусково-персиковий колір внутрішній інтер'єр гончарні. Одна стіна майстерні перетворилася на великий глек з опільськими орнаментами. Невдовзі під стелею з'явиться мисник, де будуть виставлені гончарні вироби. Музей попрацював і над розробкою власного стилю, оформленням брендбуку, візуальні елементи якого будуть використані у виготовленні власної сувенірної продукції – футболок, фартухів, блокнотів, папок, подарункових коробок, сумок тощо. На екрані сучасного телевізора, отриманого у рамках проєкту, демонструватимуть відеоролики про давнє, але ще, слава Богу, не втрачене на Опіллі народне ремесло гончарство. Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля з кожним наступним проєктом упевнено завойовує собі статус культурного центру громади, бо тут не тільки живе наша історія, тут отримують старт у високе мистецтво юні таланти Рогатинщини, народжується нове покоління справжніх серцем і душею українців.